Якщо ти хочеш більше клієнтів, то розповідай про свою професійність, розповідай про свої навички. І сьогодні в сучасному діджиталі найкраще рішення, де це можна робити, це блог і твій особистий бренд, тому що це, по суті, твоя аудиторія, яка тебе розуміє, яка тебе знає і яка в тебе буде купувати, якщо в тебе дійсно щось для них є. Тобто напиздякати тут, звичайно, що не вийде. Розповідай про свої результати, покажи їх, які вони в тебе. Можливо, в тебе є якісь особливі підходи, можливо, є якісь особливі думки, принципи. Те, що робить весь процес взаємодії та співпраці з тобою чимось неймовірно класним для клієнтів. В тебе 100% є щось своє, і тобі потрібно знайти цю форму, якось її зібрати і відправити в цей інтернет. І в тебе 100% з'являться клієнти. Ну, не може бути випадку, що ось їх не буде. Ти щось робиш точно не так. Нещодавно, наприклад, я спілкувався з людиною, яка просто вирішила робити інсту, сухо показуючи запис екрану, як він будує, як він робить архітектуру, да, будинків, і як він знаходить ці замовлення на Upwork. Йому почали писати і люди, які хочуть побудувати щось із замовленнями на ту саму архітектуру, і ті, хто хоче понавчатися цьому. І він вже може заробляти, це вже його актив. Що тобі заважає зробити те ж саме?